Хочу згадати одного такого потужного науковця, австрійського нейробіолога Еріка Кенделя. Йому зараз десь приблизно 90 з гаком, напевно, десь 94 роки. Він був удостоєний Нобелівської премії, знаєте за що? За дослідження людської пам'яті. І він довів наступне, зацитую. «Саме наші думки і навіть уява проникають і вселяються в наше ДНК, вимикаючи або вмикаючи якийсь з наших генів. І структура наших нейронів таким чином змінюється». І якраз оця Нобелівська премія, якою він удостоївся її за те, що він відкрив поняття оцього ключ гену. Що ми маємо гени, але ключем до запуску гену є наші сигнали, наші думки. Гени активуються тоді, коли ми запускаємо думки, запускаємо відповідні рішення, бачення, мрії і так далі. Тобто, уявіть собі, Бог нас створив такими, що в нас є цей потенціал. І як ми цей потенціал використаємо, як ми ці гени використаємо на добро чи на зло, залежить саме від того, про що ми мислимо. Чи є наші думки життєдайними чи життєзнищуючими.